Герпес знищує наш імунітет та провокує всі проблеми з нервовою системою. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Якщо ваш герпес проявляється хоча б два-три рази на рік, це означає, що ваш, значить, імунітет на нулю, а саме вірус герпеса в активній фазі. Якщо ви нічого не будете робити, то буде велика проблема саме з організмом, а найбільше з нервовою системою. Отже, перед вами саме комплекс, який допоможе контролювати ваш вірус герпеса і щоб він не переходив в активну фазу. Лізин Про – це амінокислота, яка не виробляється в нашому організмі, але вона дуже нам потрібна, яка діє саме на вірус герпеса, вбиваючи його. Обов'язково до цього комплексу ми доєднуємо антивірин. Саме він діє на віруси та на простуду, так? Зміцнюючи наш імунітет. І важливо, до цієї програми ми додаємо саме вітаміни групи ПРО, тому що саме завдяки їм, комплексу цьому, значить, він гарно впливає на нашу нервову систему, тобто допомагає їй противостояти саме вірусам. Ну і, звісно, нам потрібен тут магній, це мікроелемент спокою, потрібен постійно, на постійній основі, адже це є живлення. І якщо замучив саме вірус зовнішній, то, звісно, ми будемо використовувати нашу календулу карпатську, яка йде на основі календули та чистотілу, не залишаючи рубців та, значить, шрамів на губах. І, значить, саме цей бальзам можна використовувати на все тіло при будь-яких подразненнях шкіри. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.